Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я готую аджику з додаванням яблук і з задоволенням поділюся з вами рецептом. Подивіться, яка вона густа та гарна, а яка вона смачна, ароматна. Щоб приготувати аджику з яблуками, мені треба взяти такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Беру 5 кг помідор сорта сливки. Саме такі помідори, на мій смак, дуже добре підходять для приготування аджики. Вони м'ясисті, сік з них виходить густий, що мені і потрібно для цієї аджики. Але це не принципово, можна використовувати помідори у кого які є. Помідори помила та пропустила через соковижималку і одержала ось такий густий томатний сік, який буде основою для аджики. Беру 1 кг яблук. Цю аджику підходять любі за смаком яблука. У мене солодкі з ніжною кислинкою. Яблучка очищую від шкірки, мені потрібно, щоб був кілограм очищених яблук. Видаляю ось таким ножом з яблук серцевину. Дуже зручно таким працювати. Рекомендую. Якщо попадеться в магазині, купіть, не пожалієте. Ось так раз і все. На такі частинки мені треба порізати кілограм яблук, що я і зробила. Кілограм моркви мию, чищу та нарізаю брусочками. Солодкий болгарський перець очищаю від насіння та перегородок. Розрізаю на 4 частини, щоб на виході одержати теж кілограм очищеного перцю. Аджику буду робити трішки гостреньку. Беру всього одну гостру перчину. Ви ж, шановні друзі, можете додати гостроти за своїм смаком. Хто як любить. Я ж роблю не дуже гостру. Одної перчини на мій смак мені буде достатньо. Гострий перець очищаю від насіння та перегородок і теж розрізаю на 4 частини. Ще раз нагадую, якщо хочете зробити аджику більше гострішою, додайте більше гострого перцю. Тут діло вашого смаку. Мені знадобиться 300 грамів очищеного часнику. Ще мені знадобиться 250 грамів рослинної олії без запаху та 9% оцет цукру 5 столових ложок, солі 2 столових ложки. Тепер моя задача моркву, перець, яблука та гострий перець пропустити через м'ясорубку. Це можна робити в одну миску. А ось часник я пропущу через м'ясорубку окремо від усіх інших овочів, так як його буду додавати в аджику в саму останню чергу. Всі інгредієнти підготовлені, ставлю казанок на вогонь та виливаю томатний сік. Сюди ж відправляю овочі, пропущені через м'ясорубку. Добренько все це перемішую, додаю 2 столових ложки солі та 5 столових ложок цукру. Сіль і цукор треба додавати за своїм смаком. Знову все перемішую та даю аджиці закипіти, і з моменту закипання її треба варити годину. Ну ось година пройшла, аджика стала густою і на цьому етапі додаю часник. Перемішую. На сіль цукор куштувала, на мій смак всього достатньо, ви ж підганяйте сіль та цукор за своїм смаком. Після того, як додала часник, додаю покипіти аджиці ще хвилин 15. Тепер додаю рослинну олію та оцет. Все перемішую і даю ще покипіти 10 хвилин. Аджика готова, буду закручувати в півлітрові баночки. Беру миску, в яку ставлю баночку та наливаю аджику, яка стоїть на помірному вогні і кипить. Тож миска мені потрібна для безпеки, раптом банка трісне, то її зміст залишиться в мисці, а не на моїх руках або ногах, що дуже небезпечно, бо працюю з киплячою рідиною. Про техніку безпеки забувати не варто. Коли всі запобіжні заходи дотримані, продовжую весело закручувати аджику в банки. Закручені баночки з аджикою перевертаю вверх дном на рушник. З цієї кількості інгредієнтів вийшло 10 півлітрових баночок смачнющої ароматної аджики. Закручену аджику накриваю рушником та теплою ковдрою. Аджика буде під ковдрою до повного охолодження. Аджичка з додаванням яблук готова. Ви тільки погляньте, як вона добре держиться на свіжому домашньому хлібові. Вона не тікає з бутерброда, її можна смакувати навіть без гарніра. Чудова намазка на бутерброд. Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту аджику, адже саме зараз сезон овочів та яблук. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові!
Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки та поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.